День Святого Миколая православна та греко-католицька церкви України відзначатимуть шостого грудня замість дев'ятнадцятого. З першого вересня вони перейшли з григоріанського на новоюліанський календар. Тепер так звані нерухомі релігійні свята відзначають на тринадцять днів раніше. Святкувати День Миколая за новою датою планує і мати трьох дітей Катерина Божко.
Ми святкували дев'ятнадцятого, це було, ну, багато кількість років, але з минулого року ми закрили цю дату. У дітей виникають зазвичай питання, вони задають, але намагаюся роз'яснити і сказати, що ось з цього року зараз так. Просто змінились правила.
Своїм трьом донечкам Катерина придбала подарунки від Миколая. В ніч на шосте грудня планує заховати їх під подушку, а вже на ранок готує святковий стіл.
Як взагалі в сімейному колі, бо у нас велика компанія сімейна, завжди це свято вдома. Не маю проблем підготуватися з подарунками. Зазвичай на Миколайчика це якісь солодощі чи якісь там приємні маленькі подаруночки.
Кореспонденти Суспільного запитали у дніпрян, коли вони відзначатимуть свято Миколая.
Діти хочуть завтра, тому буде завтра. Треба відсвяткувати, а день ну, не так важливо.
Коли будемо святкувати Миколая?
Ну, давай шостого.
Їм вже хочеться побистріше, тому, напевно, шостого.
Так, як і було у минулому, дев'ятнадцятого числа. Ми привикли так. І так було церков, церквою встановлено.
По новому календарю з п'ятого на шосте. Я сам греко-католик, тому для мене це питання було ніяк мене не зачепило, так правильно, так має бути.
Священник Лазар каже, українці відзначали День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня, бо жили за традиціями Російської православної церкви.
Вона була єдина на весь Радянський цей Союз. Вони до сьогоднішнього дня не переходять на новоюліанський календар, а залишаються на григоріанському, який є неточним.
Новоюліанський стиль календарю для української церкви зручніший, аніж григоріанський, каже священник.
Там ми Різдво відсвяткуємо двадцять п'ятого, і якби е, піст не буде припадати на Новий рік. І ось це дуже гарна історія для християн.
Святий Миколай помер шостого грудня триста сорок третього року. Тому у цей день християни вшановують його пам'ять, розповідає культурологиня Наталя Лисовець.
Наші предки відзначали День Святого Миколая, і це одне з центральних свят, саме дитячих свят і родинних свят, що дуже важливо. Тобто його сутність полягає не тільки в тому, щоб підкласти подарунок під подушку дитину. Ми понесли втрати, тому що ми втратили ці традиції, зокрема дарування ось цього печива миколайчиків.
Ми втратили ось цю культуру пивоваріння, яка наразі відроджується.
На території України День Святого Миколая відзначають понад десять століть, каже Наталя Лисовець. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.